Вітаю, ви дивитесь програму "Провокація". Цього разу ми вирішили поїхати в Чигирин, та не просто так. Спочатку зателефонуємо до їхньої місцевої адміністрації, представимося кимось з обласної влади та спробуємо отримати закриту інформацію. Ну і, звісно, попросимо, аби нас там нагодували. Добрий день, це вас турбує з прес-служби губернатора. Скажіть, будь ласка, у нас планується перевірка невдовзі по Чигиринському району. Ми хочемо відправити сьогодні двох людей наших. Алло.
Да.
От, щоб вони оцінили там настрої людей. Ну, у них своє завдання будуть. Мені потрібно, щоб ви допомогли, можливо, там, ну, посприяли, коли треба буде там по чиновникам деяким походити. Це реально?
Ну, та, в принципі, да. Ну, це ви просто як моніторити ситуацію, так?
Да, вони приїдуть помоніторити ситуацію, десь о другій годині дня вони приїдуть.
Да.
І якщо буде можливість там нагодувати їх, якщо вони там затримаються. Добре?
Угу. А ви хто?
Я з прес-служби губернатора. Алло.
Прес-служба, да?
Так, прес-служба. Все, тоді зв'яжуться. Все, дякую вам за допомогу.
Добре, до побачення.
До побачення. Грошей на нормальну фарбу не вистачило, аби зафарбувати ось цей напис. Тож дехто вирішив просто взяти клейонку і начепити на каміння. Тож ми врятуємо букву «Р», тому що скоро усе відлетить. У нас, на щастя, є скотч. <laughs> Не дуже врятовано. Але, як бачите, деяким буквам все ж таки не пощастило. Ось буква «И» наполовину «И». Ну, вийшла така собі одиничка. 28 кілометрів до Чигирина. Ось тут кілька років тому збудували чудовий туристично-інформаційний центр. В принципі, нам, як липовим таким собі ревізорам, інспекторам, можливо, вони нам також щось і скажуть, тож побігли до них. Нічого не скажуть, тому що зачинено. Невідомо навіть, чи є розклад роботи, немає нічого. Лише от гарна карта. Серега, іди сюди, така карта класна. Хоч щось. Я так розумію, ось всю цю будівлю збудували лише для того, аби розмістити ось цю карту. В принципі, теж тут багато інформації. Ось Чигирин, Суботів, Медведівка. Навіщо правильно тут люди, якщо і так все зрозуміло?
Ми в прекрасному місті Чигирин, приміщення біля районної державної адміністрації. Тут хтось вкрав люк. Пані Світлана, ми вже приїхали, ми вже в адміністрації. Угу. Зайдемо, да, він буде знімати процес.
Мабуть, до заступника, яка на сьогоднішній момент виконує обов'язки голови, а вже потім, да.
Да, давайте. Угу.
Давайте.
Чи є всі працівники на місці, так, які проблеми є? От, щоб, можливо, там от якось будуть вирішувати далі кадрові питання, от, кого там звільняти, ну, я так розумію, кого призначати.
То ми давайте зайдемо до керівника апарату.
Угу. Давайте. Потрібні відомості на зарплату. Є така зараз інформація голови?
Ну, у нас є ж обов'язково цей же ж відділ господарський, і там обов'язково бухгалтер працює.
Угу. Тут давайте туди пройдемо.
Давайте до них. З проханням вони щодо відомостей про заробітну плату, да?
Угу.
Голови райдержадміністрації.
Ми тільки надаємо відомості відповідно до публічної інформації згідно запиту або депутатський запит. Так ми просто.
Угу. Не надасе. Ну добре, тоді візьмемо так.
Ви покажіть посвідчення своє, що хто ви, так, є цей, да?
В машині потім сходимо. Угу.
Керівник апарату. І якраз поспілкуєтесь по основних питаннях кадрових, які вас цікавлять, так же?
Угу. Да.
Так.
Все, дякую вам.
Присаджуйтесь.
Скільки на даний момент працює колишніх членів партії регіонів от, в адміністрації? Є така інформація?
Ну, на сьогодні я не можу сказати таку вам інформацію. Звичайно, ви знаєте, що звільнилися в нас тільки перший заступник і заступник голови райдержадміністрації. Голова теж на сьогодні звільнений, який був призначений в травні місяці.
Угу.
Тобто всі остальні працівники у нас працюють на роботі.
А скільки прибиральник отримує і скільки голова райадміністрації?
Ну, голова райдержадміністрації чуть більше 3000 його ставка.
Ну, плюс премії, надбавки.
Ставка. Ну, на сьогодні голова не отримує ні премії, ні надбавки, нічого.
Тобто 3 тисячі гривень.
3 тисячі, так. Да.
А прибиральник
Ну, прибиральниця мінімально отримує.
потрібно написати заяву на ім'я голови адміністрації. Буквально там кілька слів, що ви зобов'язуєтесь працювати на український народ. І підпис, все.
Тобто ця інформація буде передаватися туди нагору, ну як от до справ буде прикріплюватися.
Ну, звичайно, на український народ. А на який ж ви народ працювали? Це взагалі якесь таке зайве.
Зараз там таке,
Зараз взагалі таке якесь зайвий вислів. Це на кого ж ви працюємо? На український народ.
ну, на Чигиринську громаду та український народ.
Ну, звичайно.
Отак. От таку заяву зможете написати?
Я від себе особисто.
Так, ну зараз беремо. Так, ну тоді ми почекаємо, добре, напишете.
Звичайно. Звичайно, чого ж не напишу?
Я хочу, перш ніж я поведу вас ще куди-небудь, якщо я поведу, я вже думаю.
Угу.
Дайте мені документи, згідно яких я хоч буду володіти, хто ви такі. Оце так. Тричі ви нас сьогодні набирали, ми дійсно так. Треба було мені спочатку, мабуть, подзвонити на облдержадміністрацію і дізнатися.
Угу.
Чесно, мені кажіть, звідки ви? Бо нікуди не поведу. Ніхто з прес-служби вас сюди не направляв.
Ми телекомпанія ВІККА, програма «Провокація». Тобто ми хотіли перевірити, чи можна, зателефонувавши в районну адміністрацію, просто, ну, невідомо кому, так, прийти і тут щось вимагати. Ось таке наше завдання було.
Ні, це ж я ми вже з ними поспілкувалися, ми дізналися, що це журналісти ТРК ВІККА, які до нас завітали з програмою «Провокація» і вирішили спровокувати нас на дії. Як ми їх зустрінемо, що ми з ними робитимемо, яку інформацію ми їм надамо. Ну, запізнилися, чесно вам скажу. Треба було спочатку це мені зробити. Це мені наука на подальше.
Угу.
Угу.
Інформаційно-туристичний центр, він працює, і там є людина, є сторожі, і в них є база даних повністю, де можна і інфраструктура туристична, тобто де можна похарчуватись, переночувати, нічого.
Немає нічого, ми стукали туди, там немає нікого, лише величезна така мапа з напрямками, куди можна поїхати, і все.
А плану роботи немає?
Нічого немає, от порожньо все. Да.
Повинен бути. Це ви нам сказали, щоб ми вже їх перевірили, бо дійсно у нас, ну, він
От немає.
Ну, відповідальні.
непогано працював.
Напис Чигиринщина, да, такий гарний є. Але він заклеєний от клейонкою, і там вже половина букв відпала. Ну, ми там одну приклеїли, скотчем у нас був, але інші скоро відпадуть. Це на фарбу так не вистачає просто.
Він на балансі в облавтодору.
А це облавтодор має робити.
Це облавтодоровський. А це ми, коли займаємося благоустроєм, то ми своїм підприємствам, установам просимо, щоб вони просто зробили так, як воно повинно виглядати і цей.
Угу. Угу.
А взагалі напис Чигиринщина на балансі облавтодору.
Угу. На жаль, нам, як липовим перевіряльникам, не вдалося отримати жодної секретної інформації, та й поїсти на дурняк також не вийшло. Але єдиний позитивний момент, що нам практично вдалося отримати заяву від чиновниці адміністрації про те, що вона служитиме українському народу. А це вже позитив.
В 1989 році в Черкасах встановили пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам, що загинули в Афганістані. Ми ж в 3 метрах звідси будемо питати в черкащан, де знайти цей пам'ятник. Де в Черкасах пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам?
Чесно кажучи, не знаю, тому що я перший рік тут проживаю, я студентка, тому з Полтавської області.
А звідки ви? А хто такі взагалі воїни-інтернаціоналісти?
Уявлення немає.
Не знаю, Соборная площадь.
На Соборній площі, а де саме там?
Я не знаю.
А хто такі воїни-інтернаціоналісти? Ви з Черкас?
Да.
А оце що за пам'ятник? Скажіть, будь ласка.
Не знаю.
Ну, от ми стоїмо тут біля нього.
Спасибі вам.
Уяви немає.
Ви з Черкас?
Да.
А оце що за пам'ятник, скажіть?
Ну, пам'ятник та й пам'ятник.
Де? Десь в центрі.
Ну, ви з Черкас?
Ми з Черкас. Я да.
Пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам. Я даже не скажу, якщо чесно, я не місний, я недавно. Десь я його наблюдав, проходив колись мимо нього.
А де саме не можете задати, бо ми шукаємо це.
Ні, не можу, якщо чесно. Та я всього 2 роки в Черкасах.
Ось.
Де?
На цій площі.
Де саме? От можете показати?
Ох, зараз вам скажу. Ну тут же ж на цій площі трішки далі, мабуть, пройтись.
Туди?
Ну да.
До церкви?
Ну не до цієї церкви, а трішки далі.
Пагорб слави.
Пагорб слави. Ну, знаю, що ця площа називається площа інтернаціоналістів. Так. А чи тут є пам'ятник, навіть не бачила.
Ви часто сюди ходите?
Ну, кожен день.
А хто такі взагалі воїни-інтернаціоналісти?
Ой, хлопці, <laughs> мене таке спитали, можна я піду, тому що я спішу. Ну, на мою думку, це якщо інтернаціоналісти, значить захищали, ну, інтереси багатьох країн. Ну, я так вважаю. Якщо інтернаціоналісти, значить все загальні.
Ну, а які саме країни захищали?
<laughs>
Ну, хоча б три країни, які захищали, так, воїни-інтернаціоналісти.
Три країни. Ну, якби не Україну, мабуть, не поставили тут.
Тобто Україну, так, перша країна, друга.
Друга країна. Чесно, ну, сказати неправильно, не хочу.
Тобто залишимось на Україні, так?
Краще змовчу. Да. Да.
Я думаю, на Соборній площі можна знайти його.
Там саме пам'ятник цей, так?
Мабуть. Я
А де ще може бути?
навіть не знаю.
Хто такі взагалі воїни-інтернаціоналісти?
Це пов'язано з афганською війною.
На холмі слави.
Там пагорб слави, так? І там можна знайти воїнам-інтернаціоналістам?
Ну, інтернаціоналістам, воно афганці.
А?
Афганський пам'ятник.
Ось о пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам. Рядом ми стоїмо біля нього.
А хто такі взагалі воїни-інтернаціоналісти?
Чесно, я точно не знаю, але я думаю, що це з Другої світової війни воїни, які воювали за ту чи іншу сторону. Ну, там були і махновці, були і білогвардійці, і красногвардійці, то хтось, якась, мабуть, воїни, які приймали одну чи іншу сторону. Ну,
І це їм встановили так усім сторонам пам'ятник.
не всім сторонам, я, ну, можливо, не так зрозуміли, воїни, які були на якійсь одній певній стороні, ну, тому що за всіх вони не могли воювати.
Угу.
І тому я думаю.
А тут у нас в Черкасах за яку сторону були? В якій стороні могли от встановити пам'ятник? Махновцям, петлюрівцям, німцям
Ні, німцям точно ні. Петлюрівці це, по-моєму, Закарпаття, а в нас, по-моєму, були білогвардійці і. Так, білогвардійці.
і червоногвардійці були?
Фу-фу-фу-фу. Ну, червоногвардійці, по-моєму, це більш уже Київ і та частина, ну, та сторона Дніпра. Ну,
Угу. Тобто сюди білогвардійці не впустили червоних, правильно?
<laughs> впустили, не впустили, це поняття таке розмите, тому що вони, як би мовити, воювали в певний період за одну сторону, за одну правду, а потім вони просто, ну, ті стояли на тому боці, ті стояли за свою правду, ті за свою правду.
Ви щойно припаркувались на частину меморіалу воїнам-афганцям. Навіщо ви так робите?
Ну, не я ж одна так паркуюсь.
А навіщо ви одна серед багатьох?
Я одна серед багатьох сірої маси. Дякую.
То ви не приберете машину?
Приберу через 2 години.
Скажіть, будь ласка, де можна знайти в Черкасах пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам?
Навіть не знаю, я не черкаська.
А ви черкаська?
Ні.
А давно в Черкасах взагалі?
Та ні, недавно.
Ну, скільки? Місяць, два, три.
Та ні, більше, ну просто у нас навчання, нам нема коли.
Ви не ходите по вулицям?
Ми нікуди не, <laughs> ну, по цій тільки й ходимо.
Мгм. А тут ніякі пам'ятники не помічали по цій вулиці?
Навіть не знаю.
Памятник? А вот это вот сразу за оператором.
За ким? А, за оператором?
Да.
Все, спасибі вам, спасибі.
Інтернаціоналістам?
Угу.
Ні, не знаю, напевно.
Ну, ви з Черкас?
Да, з Черкас.
От де його можна знайти взагалі? Хоча б якийсь район, бо ми шукаємо.
Воїнам інтер. Можливо, на 700. Ні, не на 700-річчя. Ні, я не знаю, вибачте.
А хто такі взагалі воїни-інтернаціоналісти?
Не знаю.
Ну, це пов'язано з афганською війною.
А, з афганської?
Угу.
Ну, напевно, люди, які брали участь в афганській війні.
А, не дивіться на неї. Де в Черкасах можна знайти пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам?
А я теж не знаю.
Хоча б район якийсь.
Район.
Бо ми шукаємо це.
То десь в центрі, здається.
Ага. Ну, майже в центрі, так.
Може, все-таки не треба?
Чого?
Да я не люблю на камеру показуватися.
Ні, ну просто скажіть, де він є, щоб ми туди сходили.
Та я ж не знаю, правду кажу.
А хто вони взагалі такі, от воїни-інтернаціоналісти?
Я не знаю.
Це пов'язано з афганською війною.
Ну, звісно, що з війною з якоюсь, а з якою?
Ми знайдемо, якщо ви скажете, хто це такі воїни-інтернаціоналісти.
Кто такие воины-интернационалисты?
Угу.
Не знаю.
Ну, це пов'язано з Афганом, з афганською війною.
А, ну да, они исполняли свой интернациональный долг в других странах, там, и вот в Афганистане, там, Таджикистане и так далее.
А хто вони?
Они, ну, это наши украинцы.
Угу. А чого вони туди їхали?
<laughs> Исполнять интернациональный долг, чтобы помогать другим нациям, странам.
Угу. А в чому допомагати?
Помогать наладить дела в своей стране.
Ну, то будівництво якесь чи що?
Да.
М? Тобто от в Афганістані відбувалося будівництво, так? А що саме? Атомної станції, гідроелектростанції, чого? Чого туди їхали?
Ну, <laughs> вообще страны, экономики, там, государства.
Угу.
Ось стоїть. Воїном інтернаціоналістом, загинувшим в Афганістані. Ось це він. Це він і є.
Ви одна з небагатьох, яка сказала правильно. Чому так, от, як ви вважаєте? Багато хто не знає взагалі, хто це такі і для чого їм пам'ятник.
Ну, а взагалі, ну, рівень освіти, звичайно, перш за все, а потім загально таке соціальне у нас суспільна освіта. Люди намагаються нічого не знати, мені зараз здається. Мало хто цікавиться.